Батя аналізатор, хуй вам ще хто такий прогноз дасть. Дивись, цикл сімнадцятого року, графік біткоїна, липень-серпень, ріс з двох тисяч до п'яти тисяч, вересень, корекція, уїбався до трьох тисяч. Потім весь жовтень і грудень він тупо ріс і досягнув своєї пікової ціни в цьому циклі дев'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів. Поїхали далі, цикл двадцять першого року. Липень-серпень ми знову ростемо з тридцяти ка до п'ятдесяти одної ка. Вересень ми знову уїбалися в корекцію до тридцяти дев'яти тисяч. І потім знову жовтень і листопад ми тупо ростемо. І пік циклу прийшовся на шістдесят вісім тисяч п'ятсот доларів. Ну і нарешті цикл двадцять п'ятого року. Що у нас було в липні і серпні? Правильно, ми росли із ста ка до ста двадцяти трьох ка. Що має бути в вересні? Правильно, корекція. Та він вже попиздив на корекцію. За сьогодні тільки з п'ятнадцяти, ста п'ятнадцяти ка уїбався майже до ста дванадцяти ка. Ну а що буде після вересня, я думаю, ви догадуєтесь. Якщо є якісь сумніви в моїх словах, то можете самі собі відкрити TradingView, відкрити цикл сімнадцятого року, е, двадцять першого, ну і самі все перевірити. Але, бля, буду я не пизжу. Ну і, звісно, підписуйся, як і не- якщо не хочеш пропускати такі високоінтелектуальні аналітичні відео.